Можливо, на цих вихідних вам доведеться вирішувати питання щодо ваших особистих стосунків. Це може бути для когось актуальним, для когось може бути актуальним те, що, можливо, ви десь щось просунулися у соціумі, отримали певний розвиток. Можливо, ви дієте або займаєтеся якоюсь діяльністю у суспільстві. І у вас, можливо, не вирішене є питання. Якісь у вас ще є сумніви або коливання, або ви просто у вас немає розуміння того, що у вас має відбуватися. До того ж, вам потрібно зрозуміти, що ці хмари це взагалі хмари у природі явище швидкоплинне. Наразі вони до вас прийшли, а потім вони розвіються. І, можливо, ви на цих вихідних зрозумієте, що за вами спостерігають дві особи. Ну, для когось цікаве ваше життя. А якщо це за вами ніхто не спостерігає, то це, можливо, вам доведеться проявляти свою мудрість, бути більше впевненими в собі, не чинити необмірковані дії, не приймати поспішні рішення. Тому що, можливо, ці хмари на вас нагонять якийсь сумнів, але вам варто все добре обміркувати і виважити. Ситуації у вас можуть бути різні. Тож і орієнтуйтеся на ту ситуацію, яка у вас буде виникати, і реагуйте, не відкладайте на потім вирішення ваших питань. А я бажаю вам гарних вихідних. Другий варіант, що у вас буде відбуватися? Лелеки, серце і жінка. Якщо це для дівчаток, то хтось, можливо, отримає пропозицію руки і серця. А хтось, можливо, просто буде отримувати пропозиції про зустрічі. Хтось може зустрічати на гостину до себе когось, і це будуть справи ваші сердечні. Якщо це для чоловіків, то, можливо, ви будете повертатися десь додому або на гостину, і у вас може бути також якісь сердечні справи, які ви будете вдало вирішувати. Швидше за все, тут буде по другому варіанту сімейна пара, до якої чоловік може приїхати іздалеку. Або, принаймні, написати якусь звісточку, можливо, зайвий раз вам може, зайвого, звичайно, не буває, але ще раз нагадає про свої почуття до вас. Можливо, ви десь на побаченні будете. Ну, тобто на цих вихідних вам доведеться вирішувати якісь особисті питання.